Вітаю, пані та панове, з вами Kypin. Скоро нашій країні тридцять один. Вороги хотіли, щоб цього не сталося ніколи. Проте, дякуючи сотням тисяч людей, які зі зброєю в руках захищають Україну, а також дякуючи мільйонам патріотів, які підтримують Україну в тилу, ці ворожі плани ніколи не здійсняться. Україні бути! З нагоди Дня Незалежності я хочу провести святковий стрім-марафон, а також розіграш. Власне, розіграш складатиметься з трьох конкурсів. Перший конкурс стосується гравців серверу Free People State, які регулярно підтримують зе ес у. У трьох змаганнях мотокрос, автоперегони та бій з зомбі вони зароблятимуть очки, і ми з вами визначимо переможців. Другий конкурс – це конкурс скріншотів. Необхідно у будь-якому відео на моєму каналі знайти веселий, красивий або просто цікавий момент, зробити скріншот та викласти у текстовому каналі у Discord з назвою «Конкурс скріншотів». Переможцями стануть учасники, скріншоти яких наберуть найбільше вподобайок. Третій конкурс – це вже знайома багатьом з вас вікторина. Три запитання про автора, тобто мене, або про канал, на які вам треба надати правильні відповіді. Протягом стріма марафона я поставлю ці три питання, і ті з вас, хто найшвидше надасть на них правильні відповіді, виграють цінні призи. Умови та подробиці проведення розіграшу читайте у каналі Події Івенти у моєму Discord. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське. Побачимось в наступних відео.